Уряд звільнив невідкладно заступника міністра, який отримав статус учасника АТО. На прізвище Ісаєнко, інший сам налякався, швидко написав заяву про те, щоб у нього цей статус прибрали. Але я думаю, що окрім закликів до їхньої совісті, треба міняти рішення уряду і треба міняти закон. Що ми з вами домовилися і що ми будемо пропонувати парламенту? Перше, статус учасника бойових дій повинен надаватися виключно військовослужбовцям, працівникам правоохоронних органів, тим людям, які зі зброєю в руках захищають країну. А саме, Міністерство оборони, тобто Збройні сили – раз, Головне управління розвідки Міноборони – 2, МВС – 3, Державна прикордонна служба – 4, Нацгвардія – 5, СБУ – 6, Держспецзв'язку – 7, Служба зовнішньої розвідки – 8, УДО – 9, Служба з надзвичайних ситуацій, яка зараз вивозить людей з зони АТО – 10, Пенітенціарна служба – 11 і служба спецтранспорту – це ті, які ремонтують шляхи, які ремонтують залізницю, які під обстрілами російських терористів намагаються відновити інфраструктуру. 12. Вичерпний перелік.